64% українців готові платити більше заради перемоги. 64% українців підтримують підвищення військового збору та готові до більшого тягара війни. Лише 32% висловилися проти такого підвищення, показало всеукраїнське опитування, проведене Міжнародним республіканським інститутом. Дослідження також продемонструвало високий рівень впевненості у перемозі над Росією. 88% громадян переконані, що Україна здолає агресора. За прогнозами респондентів, 33% вважають, що війна завершиться за 1-2 роки, 31% – менш ніж за рік, 11% – через 3-4 роки, і 9% – у перспективі 5 років чи більше. Опитування також показало, що 71% українців виступають за відновлення територіальної цілісності у кордонах 1991 року. Результати демонструють прагнення українців жити в межах історичних кордонів і готовність платити більше, щоб витіснити російські війська, коментує Стівен Нікс, старший регіональний директор IRI у Євразії. Дослідження провела група «Рейтинг» на замовлення IRI з 27 вересня по 1 жовтня 2024 року методом телефонного інтерв'ю серед 2000 українців віком від 18 років, за винятком тимчасово окупованих територій.
Збережи. Підпишись. Поширь.